Ко, гей, долиною, гей, гей, широкою
Я собі зразу
Один з м'ясом, з м'ясом, другий з бараболі.
дорошенко. Апо.
Поза,
Христос
Здоров,
поза.
рождає!
козаки, славимо його!
Ми вітаємо вас на святі Маланки.
Давай, три,
Дай
І за...
чотири.
шапки поносити.
Прошу?
Давай помахнемося, не глядь.
На. No problem.
Давай, давай, як я б на маланці ходив. Що ти там мзду береш?
Е, що?
Чим мзду береш?
Ми нічим не беремо, ми запрошуємо туди.
Там канапу.
Та давай.
Якщо ви хочете бути спонсором Горшівської Маланки, призовим фонд.
Е, спонсором не... Пирогами угощаємо.
Нема проблем.
Зараз буде прес.
Ну,
Дуже добрий кусай.
Хай не знайде мої канапки.
я, ми вас запрошуємо до це.
Та ми не п'ємо.
Якщо дасте, якщо да, дасте два гривні, буде добре.
Що тобі? Та не добре пампув.
Зараз, зараз, зараз буде, буде.
Дай два гривні навіть.
Чекай, чекай, Лесю, Лесю.
Ні. Ми, я,
Давай копілку.
Канапіси поміняла.
Їж пиріг, дуже добрий, Леся
Хватить з них, їдемо, там
ви
пішла.
ще буде кум.
будете спонсором, а якщо хочете, станьте, підійдіть.
Леся, там ще буде кум. Хватить, хватить.
Так, скільки я наливати?
Що?
Що наливаєте?
Все, що хочеш. Червоний хибелень. Ви перший раз?
Другий.
Ні, п'й- десятий.
Ну, а минулого року що?
Та ми вже давали гроші.
Станьте збоку і то.
Та чого? Ми, ми там щось клепнемо, пацани. Олег, будеш пив?
Олег!
Дай потягну з того шланга.
Сумку тягнула, чи що?
Дай потягну щось там. Де бочонок? <laughs>
Лесі, я канапку дала.
Бери пампуха.